Біблія, книга Буття, глава 45. Йосип відкривається братам. І не міг Йосип здержатися при всіх, що стояли біля нього, та й закричав: «Виведіть усіх людей від мене». І не було з ним нікого, коли Йосип відкрився браттям своїм. І він голосно заплакав, і почули єгиптяни, і почув дім фараонов. І Йосип промовив до братів своїх: «Я Йосип, чи живий ще мій батько?» І не могли його браття йому відповісти, бо вони налякались його. А Йосип промовив до братів своїх: «Підійдіть же до мене». І вони підійшли. А він показав: «Я Йосип, ваш брат, якого ви продали були до Єгипту. А тепер не сумуйте, і нехай не буде жалю в ваших очах, що ви продали мене сюди, бо то Бог послав мене перед вами для виживлення. Бо ось 2 роки голод на землі, і ще буде 5 літ, що не буде орки та жнив. І послав мене Бог перед вами зробити для вас, що ви позостались на землі, і щоб утримали для вас при житті велике число спасених. І виходить, тепер не ви послали мене сюди, але Бог. Він зробив мене батьком фараоновим і паном усього дому його, і володарем усього краю єгипетського. Поспішіть і йдіть до батька мого, та й скажіть йому: отак сказав син твій Йосип. Бог зробив мене володарем усього Єгипту, зійди ж до мене, не гайся, і осядь у землі Гошен, і будеш близький до мене, ти, і сини твої, і сини синів твоїх, і дрібна та велика худоба твоя, і все, що твоє. І прогодую тебе там, бо голод буде ще 5 років, щоб не збіднив ти, і дім твій, і все, що твоє. І ось очі ваші, і очі брата мого Веніаміна бачать, що це мої уста говорять до вас. І оповісте батькові моєму про всю славу мою в Єгипті та про все, що ви бачили, і поспішіть, і приведіть вашого батька сюди. І впав він на шию Веніаміну, братові своєму, та й заплакав, а Веніамін плакав на шиї його. І цілував він усіх братів своїх і плакав над ними, а потому говорили брати його з ним. І розголошено в домі фараоновім чутку, говорячи, прийшли Йосипові брати. І було це добре в очах фараонових та в очах його рабів. І промовив фараон до Йосипа: скажи своїм братам, зробіть оце, понав'ючуйте худобу свою та йдіть і прибудьте до краю ханаанського. І заберіть вашого батька і доми ваші, та й прийдіть до мене, а я дам вам добра єгипетського краю, і споживайте ситість землі. А ти одержав наказа сказати: зробіть це, візьміть собі з єгипетського краю вози для ваших дітей та для ваших жінок, і привезіть свого батька, й прибудьте. А око ваше нехай не жалує ваших речей, бо добро всього єгипетського краю ваше воно. І зробили так Ізраїлеві сини, а Йосип дав їм вози на приказ фараонів, і дав їм поживи на дорогу. І дав усім їм кожного переміни одежі, а Веніамінові дав 300 срібла та 5 перемін одежі.
А батькові своєму послав він оце: 10 ослів нав'ючених з добра Єгипту, і 10 ослиць нав'ючених збіжжям, і хліб, і поживу для батька його на дорогу. І відпустив він своїх братів, і вони пішли. І сказав він до них: Не сваріться в дорозі. І вийшли вони з Єгипту та й прибули до Ханаанського краю, до Якова батька свого. І розповіли йому, кажучи, що Йосип живий, і що він панує над усім єгипетським краєм. І зомліло серце його, бо він не повірив був їм. І переказували йому всі слова Йосипові, що говорив він до них. І як побачив він вози, що послав Йосип, щоб вести його, то ожив дух Якова і їхнього батька. І промовив Ізраїль: Досить, ще живий Йосип мій син, піду ж та побачу його, поки помру.